Настільно-дидактична гра «Одягни ляльку». Завантажуємо гру з сайту anelok крапка in крапка ua, всі шаблони у супервисокій якості. Роздруковуємо всі аркуші на звичайному папері чи ватмані. У набір входять п'ятдесят чотири елементи одягу та взуття на всі пори року. Друкуємо А три чи А чотири форматом, як на зразку. Усі аркуші за бажанням і за можливістю ми ламінуємо. Вирізаємо героїв та одяг. Ось такі лялечки в нас чудові вийшли. І такий яскравий одяг і взуття. І граємо. Рекомендуємо використовувати липучки, щоб одяг не спадав. Одягаємо лялечок за сезонами чи за погодою. У набір входить одяг на всі пори року для дівчинки і одяг на всі пори року для хлопчика. Все яскраве, гарно промальоване і дуже реалістичне. Ось така гра «Одягни ляльку».